Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми пророщуємо кісточку авокадо. На практиці це можна робити багатьма способами. Найпростіший – це покласти її в землю і чекати, поки вона проросте. На практиці ж багато людей пророщують кісточку на воді. Іноді знімають шкірку як зверху, так і знизу, щоб пришвидшити цей процес. Перед пророщуванням важливо помити кісточку і зорієнтувати її гострим кінцем догори. Для того, щоб корінцям авокадо було куди рости, кісточку підвішують на три зубочистки над водою. Оптимальний рівень води кілька сантиметрів, щоб було занурено оголена частина тупого кінця кісточки. Набираємося терпіння, чекаємо результату. У кого був досвід вирощування авокадо, діліться, будь ласка, своїм досвідом в коментарях. Якщо відео сподобалось, ставте лайк. До нових зустрічей на каналі. До побачення!